МожеКожна бути сміливою. МожеКожна бути щасливою. Дуже серйозною чи жартівливою. І одночасно дуже красивою. МожеКожна бути старанною. МожеКожна бути коханою. Дуже швидкою та рішучою. І одночасно дуже яскравою. МожеКожна бути незламною. МожеКожна бути реальною. Дуже активною, відповідальною і одночасно не ідеальною. МожеКожна підходити творче. МожеКожна бути ким схоче. Кращою в сфері і професійною, і одночасно дуже надійною. Лідером, мамою чи господиною, і одночасно просто людиною.
Сміливі мають щастя, сміливі мають щастя, очі бояться, руки все зроблять і не вагайся.